Ви навіть не уявляєте, наскільки це смачно і максимально поживно. Ідеально на сніданок, можна навіть на обід чи перекус. Готуємо запечені яйця з дуже смачним соусом. Робиться нескладно, з'їдається моментально. Для початку зробимо соус. Беремо овочі, нарізаємо тоненькими скибочками томат, далі очищуємо болгарський перець, нам знадобиться лише половинка. Нарізаємо дрібненьким кубиком, також дрібно шаткуємо зелену цибулю, хоч можна брати і звичайно. Обсмажуємо на олії, смажимо на невеликому вогні три-чотири хвилини. Поки овочі смажаться, підготуємо сир. Я взяла моцарелку, а вже ж від Garantix, вона завжди найсмачніша, найсвіжіша. Взяла з паприкою, хоч можна і класично, або поекспериментувати зі смаками. Замовляю напряму у виробника, посилання вже ж залишаю в описі відео. Лише погляньте на цей розріз. У Garantix неймовірний асортимент м'яких сирів, моцарелла, сулугуні, копчена, звичайна, палички, косички, натуральна сертифікована продукція. Однозначна рекомендація. Натираємо на дрібній терці. В готові овочі вливаємо вершки, перемішуємо, солимо, перчимо, доводимо до кипіння. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Виливаємо готовий соус в форму для запікання, зверху викладаємо кружальця томатів, посипаємо трошки сиром і викладаємо половинки варених вкруту яєць. Далі я посипала ще сушеною паприкою і посипаємо сиром. Чим більше, тим смачніше. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів десять хвилин. Смачного! Ваша Даріко!